Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Нарешті вийшло оновлення один двадцять два. Я прийшов після роботи і зараз буду відкривати лінійку британських колісних середніх танків. При вас, наскільки мені вистачить креслень. Як ви знаєте, я вже підкопив був там досвіду на четвертому рівні для того, щоб п'ятірку відразу відкрити, щоб не тратити креслення. Але давайте все по порядку, тому що я буду вам розповідати ще деякі нюанси. По бойовій перепустці я також її активую, думаю, це буде цікаво для вас. І розкажу вам про W Z п'ятдесят п'ять, тому що по нерфу там не все так однозначно. Так що не забуваємо проставити вподобайку, обов'язково підписатись на канал і прокоментувати, коли подивитесь відео. Дякую вам велике. Значить, саме перше. Оновлення один двадцять два нам принесло британську колісну техніку. Це те, що ми можемо відразу помітити. Як ви бачите, з Крайслера у нас, так як я говорив, за десять тисяч двісті можна відкрити ей і сі Armored Car, що я і роблю. Відкриваю. Так, все. ей і сі Armored Car у мене вже відкрито. Тепер дивимося, переходимо у креслення. Переходимо у креслення. У мене, дивіться, триста двадцять дев'ять на складі універсальних і двісті тридцять, е, конкретно британських національних фрагментів. Значить, давайте відкриваємо першу машинку, скільки вона коштує, сама мілка. Створити фрагменти. Е, тридцять шість, дивіться, універсальних і дванадцять національних. Можливо, комусь буде це цікаво. Єсть. Повністю зібрано. Поїхали далі. Для того, щоб відкрити, ж нагадую, треба модулі ще плюс, е, до того відкривати, але я не хочу тратити вільний досвід, я викуплю цю машинку, покатаю два-три боя. Ну там два бої, я думаю, десь вистачить для того, щоб відкрити башту за дві тисячі двісті і за чотири тисячі чотириста відкрити гармату. І потім вже відкрию шостий рівень, також його куплю. І буду так само на ньому прокачувати ці прохідні модулі. Не буду відкривати, вводити в топ, тому що я їх залишати не буду, е, ці машини, я тільки буду залишати десятку. Так, тут ми вже склали. Тепер сьомий рівень. Сьомий рівень, дивимося, скільки нам треба створити фрагменти. двадцять чотири національні і шістдесят чотири, е, універсальні. Сформувати. Зараз я скажу вам ще одну підказочку, я думаю, багато про неї знає людей, що не потрібно хвилюватися, якщо, наприклад, вам не вистачить повністю відкрити всю техніку за кресленням. Не потрібно хвилюватись, тому що в нас є кожнодневні завдання. Дивіться, підсумкова вартість вісімдесят універсальних, двадцять чотири національних. Це в нас який? Восьмий рівень я вже відкриваю. Восьмий рівень відкрито. Скільки в мене залишилося, цікаво. Заходимо в дев'ятий рівень. Я думаю, дев'ятий я практично повністю повинен створити. сто двадцять повністю відкриваю дев'ятий рівень. сто двадцять універсальних, тридцять національних. Сформувати. Є. Креслення складене. Скільки в мене залишилось? Всього двадцять дев'ять, бачите, на складі залишилось універсальних і аж сто сорок національних. До речі, національних у мене, бачите, з горою. А от універсальних оцих мало. Створити фрагменти, і тут у мене виходить всього е, парочку фрагментів, так? двадцять чотири. Всього два фрагмента, але нічого страшного, друзі. Тому що я поки докачаюся до десятки за оці декілька днів, я там уже й підкоплю і на, е, на десятку от за задачки. От дивіться, завдання переходимо. Переходимо в завдання, в щоденні. Так, очки бойової перепустки, до речі, зараз активуємо главу. І дивіться, тут от є завдання. Давайте напер-, виявити три от техніки за бій. Давайте міняємо. Можливо, випадуть креслення, це буде дуже круто. От міняйте кожен раз для того, щоб е, у вас був шанс отримати креслення. А там два фрагменти, наприклад, універсальних, або три аж за третє завдання. А три у вас, відповідно, буде випадати тільки на ту техніку, яка не досліджена. А в мене не досліджена десятка, тому я її відкрию дуже швидко. Плюс до того за бойову перепустку універсальні будуть фрагменти випадати. І я думаю, якраз воно викачається все дуже швидко. Це раз. На десятку, до речі, друзі, я огляд робив уже. Я на тесті катав на ній. Машинка непогана. Тепер переходимо в бойову перепустку. Переходимо тут відео, ми його дивитися не будемо, тому що вже всі дивилися, я думаю. Бойова перепустка, нові стилі прогресії, тематичний сезон. Ну, тематичний мається на увазі, що тут і стилі, і оформлення, все е, збігається із е, мирним тринадцять. І в нас три, от дивіться, стилі і три командира. Яхпанзер Е сто, Об'єкт сто сорок і М п'ять Y. Раніше я вибирав главу ту, на яку в мене немає, коротше, три ді стиля, на який танк у мене немає три ді стиля. Зараз у мене на всі ці три ді, на всі ці танки є три ді стиль, по-моєму, тільки на об'єкта сто сорок немає. А може ні, ні, є на об'єкта сто сорок. Давайте, наприклад, давайте центрально виберемо ластівку. Активувати главу. Активувати. Покращену бойову перепустку, я думаю, я буду брати, але вже пізніше. Поки що не планую брати, у мене дев'ять жетонів з того сезону ще залишилося. Нагороди, до речі, такі самі. За кожну главу бойової перепустки ми можемо отримати навіть за базову прогресію по три жетона і по тисячу бон.
А бони — це дуже крута штука, тому що ми можемо за неї, за них урвати якусь техніку або купити якусь техніку. У боновий магазин, можливо, буде оновлення скоро і так далі, і так далі. І, друзі, ще є інформація. От я вичитав на англомовному ресурсі, ви зараз бачите цей скріншот, що у нас же в оновленні один двадцять два понерфили везеху п'ятдесят п'яту, от оцей танчик. А в нас є у грі, в клієнті гри, точніше, от давайте ми, наприклад, до порівняння, до порівняння додаємо. У нас є ще ве зе п'ятдесят п'ять, десятий рівень, от ми обираємо, дивіться, ви можете також на цей танчик подивитися без проблем. Чехословаччина. Ось, бачите, ве зе п'ятдесят п'ять Gothic Warrior і ве зе п'ятдесят п'ять. І от додаємо ми ці дві машинки, бачите? І от тепер дивіться, виявляється, що везешку п'ятдесят п'яту, я зараз кину налаштування, то що там виходить налаштування, підтягується як у гаражі, просто екіпаж сто відсотків, це ми все прибираємо. І це ми все прибираємо. Так, уже нічого не буде впливати, я так розумію, правильно? Правильно. Так, закрити, застосувати, отак. Я так розумію, що ну, на сайті на цьому англомовному було написано, що ве зе п'ятдесят п'ять Gothic Warrior не понерфили, а ве зе просту понерфили. І що ми бачимо? Скорострільність тут вище. Не розумію я. Тому що я не бачу... Я бачу, що по всім характеристикам проста везеха переважає везеху Gothic Warrior. А на сайті було зазначено, що везеху п'ятдесят п'яту понерфили, а ве зе п'ятдесят п'ять Gothic Warrior, вона, до речі, без три де стиля у грі присутня. Це той танчик, за який я розповідав, вона повинна бути в аукціоні, її по типу не понерфили. І я подумав, що, знаєте, можливо, буде така ситуація, як із ІСУ сто п'ятдесят два ка, коли нам ІСУху понерфили, а е, ІСУ сто п'ятдесят два ка ввели, така як була раніше ІСУ на восьмому рівні, тільки преміумна, щоб донатили. Я думав, от тут так само буде Gothic Warrior на аукціоні, я більш чим впевнений, що цей може танчик засвітитися на аукціоні або за вільний досвід, або за золото. Ну, звісно, в три де стилі, в тому, що ви бачите на картинці. Не такий. Тобто тут він просто без три де стиля, немає три де стиля, тут просто шкурка везешки простої. Дуже дивна якась ситуація, тому що тут я дивлюся, що навпаки, ве зе п'ятдесят п'ять Gothic Warrior гірша. Не знаю, не знаю, з чим це зв'язано, чесно. Можливо, можливо, ну, не буду гадати, пишіть свої думки на рахунок цього. Тому що це такий дуже любопитний факт, звісно.
Всім дякую за перегляд. Буду качати зараз британські СТшки. І не забуваємо підписуватись і представляти вподобайки, друзі. І анонсую завтрашнє відео. Завтра буду розпаковувати оцю посилочку. Звісно, не скажу, що тут знаходиться, але дуже крута річ. Так що заходьте завтра вечірком, я думаю, викладу приблизно о восьмій, о дев'ятій новесенький відосик по технічному переоснащенню. Всім дякую за перегляд ще раз. Ставте вподобайки і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.